Вітаємо вас, друзі! Слава Ісусу Христу! В черговому нашому відео «Мисли біблійно» ми поговоримо про дуже важливу сферу нашого життя – це сім'я, подружнє життя. Сьогодні в Україні сім'я має неймовірно великі виклики, не тільки пов'язані з війною, втратою, хвилюванням за рідних і близьких, не тільки розлукою чоловіків і дружин, протистоянням у стосунках, проблемах у вихованні дітей. Але також сім'я, вона завжди була під ударом. Починаючи із першої подружньої пари тут на землі, Адама і Єви, сім'я була завжди під прицілом, під прицілом диявола, гріха. Сім'я проходила в історії людства багато різних проблем, переживань і страждань. Навіть взяти в мирний час в Україні, в різних регіонах, областях України, починаючи з західної частини нашої країни й до сходу, відповідно статистика розлучень від тридцяти відсотків і майже до сімдесяти відсотків. Це говорить про те, що сім'я має неймовірно багато викликів, які в свою чергу помножились в рази через війну. Що Біблія говорить про те, як зберегти цілісне, сімейне, благословенне життя, навіть у час страждань, навіть коли є розлука, навіть коли батьки мають розлуку з дітьми, чоловіки з дружинами, дружини з чоловіками. Спілкування багато є на відстані, багато є економічних криз, багато є викликів в сучасному сімейному житті, пов'язані із лобіюванням інтересів ел ге бе те-спільноти. До речі, це відео «Нам в Содом чи в Європу» ви можете подивитись детальніше на цю тему на нашому каналі. У Біблії ми знаходимо один дуже яскравий приклад і вислів на тему сімейного життя. Дуже часто цей вислів ми говоримо на день народження, ми говоримо це побажання на привітання в особливі події в сімейному, в родинному житті. Цей текст записаний в книзі Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Особливо його закінчення. «А я та мій дім, ми будемо служити Господу». Про те, що це означає в наш час, це побажання. Дуже багато в наш час є для всіх роботи на сімейному фронті, і сімейним консультантам, душоопікунам, пасторам, духовно зрілим християнам. Можна давати багато різних психологічних порад, можна шукати різні методики з педагогічної точки зору, як допомогти у вихованні дітей. Але основні, фундаментальні, світоглядні погляди і інтереси на сімейне життя і на потреби в сімейному житті ми можемо знайти в того, хто є автором, архітектором подружнього життя, всемогутній Бог. І навіть цей текст, який ми читаємо, цитуємо в самому кінці його закінчення, «А я та мій дім будемо служити Господу», давайте подивимось хоча б на весь цей вірш.
Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші прабатьки на тому боці ріки Єфрат, чи богам аморейців, у краю яких ви живете. Проте я і мій дім будемо служити Господу. Я хочу на два ключових питання сьогодні зупинитись. А саме, що означає служити Господу і яким чином, служачи Богу, я можу дбати про свою сім'ю і служити їй. Саме перше, Ісус Навин, Він сказав цей вислів перед усім народом. Він наголосив на тому, що я буду служити Господу. Брат, сестра, шановний співвітчизник, дорогий друже, кому ти служиш? Ісус Навин на закінчення свого життя, Він перед усім народом сказав: «А я та мій дім будемо служити Господу, а ви виберіть, кому вам подобається служити». В нашому житті є багато різних вподобань, але, на жаль, багато із того, що ми обираємо, мислячи тільки земними інтересами, добробут дітей, заробітки для того, щоб їх забезпечити, спонукання для того, щоб жити тільки власними земними інтересами, не прививаючи цінності Слова Божого і не показуючи особисто приклад подружнього життя, нам важко виховати побожне, благочестиве покоління. Британці мають таку приказку в своєму народі, що діти не будуть робити те, що вони чують, вони будуть робити те, що бачать в житті своїх батьків. Який приклад посвяченого служіння ми показуємо? Служити Господу в сім'ї – це означає особливо нам, чоловікам, ключову роль вділяти для того, щоб заглиблюватись у Слово Боже. Друге – мати важливий час наодинці з своєю дружиною і чоловікові, як духовному лідеру, як священнику сім'ї, особливо в цей воєнний час, взяти відповідальність за духовний стан всієї сім'ї, разом читати Біблію, знаходити час разом молитися своєю дружиною, знаходити час. Можливо, це інколи тимчасово може бути і в онлайн форматі, але щоб вся сім'я молилася разом. Можливо, разом вивчати ту чи іншу біблійну історію, в своєму чаті сімейному ділитися певними повчаннями і висловами щодо подружнього життя, про благословіння, про те, що ми в молитві підтримуємо один одного, знати ті чи інші потреби, служити Господу всією сім'єю. Наступне про те, що де ми задіяні в церковному житті. Поговоріть зі своєю сім'єю тематикою, як ви служите в помісній церкві, до якої праці ви долучаєтесь, які потреби ви бачите в житті помісної церкви, як ви допомагаєте служителям або лідерам, які є в служінні. І третій напрямок, як сьогодні сім'я може служити Господу і показати суспільству, я та мій дім будемо служити Господу, це навколо потреб.
які оточують нас. Ви можете побачити сім'ю, яка страждає, яка втратила когось із своїх рідних і близьких. Ви можете молитися за цю сім'ю, ви можете її провідати, можете запросити в гості, можливо, організувати участь в потребі в житті цієї сім'ї. Можливо, це сім'я військовослужбовців, яка втратила свого годувальника, або сина, або чоловіка, або батька для когось, для когось дідуся. Це є ті можливості, де сьогодні церква, де кожен із нас може послужити нашим ближнім. І коли ми допомагаємо іншим, коли ми показуємо приклад турботи один про одного, Бог збудовує і зміцнює нас. І Ісус Навин, Він прийняв дуже дорогоцінне рішення. Я та мій дім будемо служити Господу. Ви можете сказати, а в своєму житті ми прийняли дуже багато рішень, але вони недорогоцінні, вони тимчасові, вони локальні. Але, можливо, це були рішення, які стосувалися подружньої зради, можливо, це були рішення алко-наркозалежності, можливо, це були інші рішення, які розбили і зруйнували вашу сім'ю. І, можливо, ви дивитесь це відео і в відчаї говорите, а як я можу бути в Божому Слові, як я можу мислити біблійно, щоб мати відновлення і налагодити моє життя. Хочу на закінчення таку ілюстрацію запропонувати для вас. В Японії є таке мистецтво, яке називається кінцугі. Дослівно це мистецтво золотого шва. Коли розбивається певна посудина, яка дорогоцінна для нас, вмілі майстри золотом знову скріплюють цю розбиту посудину. І вона набуває дуже гарного вигляду. З однієї сторони на ній помітно про те, що було розбиття, були тріщини, але разом з тим в неї вдихнулося нове життя. Ця посудина, вона після розбиття, коли була опрацьована, відполірована, склеєна і набула нового виду, вона стає набагато ціннішою. По-перше, вона має кращий вигляд. По-друге, в ній вже міститься золото. По-третє, її знову можна використовувати за призначенням. Так само і в нашому сімейному житті, коли Бог через Ісуса Христа, коли ми звертаємось до Нього, Він наше розбите, поламане життя, Він зцілює, Він відновлює. І коли ми пошрамовані оцим Божим золотом, склеєні, ми тоді несемо дуже велике і гарне свідчення тим людям, які мають навколо багато різних потреб і переживань. Ваш досвід, ваші страждання, можливо, ваша хвороба, можливо, ваші фінансові потреби, можливо, ваша втрата рідних і близьких. Це є велика біль і страждання для вас. Але звертаючись до Бога, Знаходячи втіху у Святому Письмі, ви отримаєте Божу силу для зміцнення, і ви можете стати духовно зрілою людиною, повчанням, допомогою, другом, душеопікуном, консультантом для когось, хто проходить подібні моменти в житті. Ось, якщо коротко сказати, що означає «Я та мій дім будемо служити Господу». Хочу кожному із вас побажати, щоб ваша сім'я, ваша родина і кожен із вас прийняв в житті це саме головне рішення, був вірний і посвячений цьому рішенню служити Господу всім твоїм домом. І ми віримо, що прийде той час, коли наш спільний дім, Україна, буде заможним, буде квітучим, буде радісним, буде благословенним, буде сімейно-родинним затишку теплим. Але для цього кожен із нас має працювати над тим, як я служу Господу і як я дбаю про потреби інших людей. Нехай Бог благословить вас в цьому. В коментарях під відео ви також можете поділитися, який є ваш досвід сімейного служіння нашому Господу, які ви бачите приклади, які ви маєте свідчення. Якщо це відео було корисним для вас, ми дякуємо за вподобайку, і ви можете поширити його між своїми сімейними чатами, друзями, родичами в своїх соцмережах. Дякуємо вам за увагу, Божих благословінь.